13 квітня в нашому місті відбувся другий чемпіонат Олександрії зі швидкісного збирання механічних головоломок. Цього разу в змаганні взяли участь 42 інтелектуальні спортсмени. Бажання виявили і олександрійці, які зараз навчаються в університетах Києва, Херсону та Дніпропетровська. У цих змаганнях були неважливі ані вік, ані стать учасників, ані рівень їх підготовки. Тому разом із дітьми змагалися і їх батьки. Тим часом і дівчата намагалися скласти гідну конкуренцію хлопцям. На відміну від минулорічних змагань, цього разу, окрім суперництва з класичним кубиком, учасники змагалися в нових дисциплінах. Також були розіграні командні місця. Підготували і провели змагання вихованці спортивного клубу «Спарта-17». Кожен з учасників мав по три спроби і зараховувався найкращий результат. За результатами швидкісного збирання класичного кубика Рубіка на першому місці опинився Дмитро Гвоздєцький. Друге місце посів Олег Кудін, а третє виборов Євген Козярський. У швидкісному складанні пірамідки першим став Ярослав Лук'янець, другим – Михайло Сленько, третім – Захар Величко. Командні місця розподілилися таким чином. Перше місце посіла команда ліцею інформаційних технологій, друге місце завоювала команда Олександрійського політехнічного коледжу, третє місце виборола команда 19-ї школи. Наше місто займає одне з перших місць по кількості учасників подібних заходів. Ці змагання показали, що кількість поступово переходить у якість. Середній час багатьох учасників покращився, чимало з них поліпшили свої особисті результати. Чемпіонат України зі швидкісного збирання механічних головоломок 2014 відбудеться 10-11 травня в місті Києві. Сподіваємося, що ці змагання стали гарним тренувальним майданчиком для подальших перемог олександрійців.